Ти відчуваєш це? Цю дивну важкість, що не дає тобі дихати на повні груди. Це не фізичний біль, це щось більш підступне. Це відчуття втраченого часу. Це тінь, що краде твій спокій, шепочучи на вухо. Ти зробиш це завтра. Ти будуєш замки у своїй голові, плануєш великі звершення, але коли настає вечір, ти розумієш, що знову залишився на тому ж місці. Чому ми так чинимо із собою? Чому ми, маючи потенціал звернути гори, дозволяємо страху, ліні та сумнівам тримати нас у клітці бездіяльності? Ми чекаємо на ідеальний момент, на натхнення, на знак згори. Але правда в тому, що цей ідеальний момент – це міраж. Мудрість стоїків вчить нас суворій, але визвольній істині. Обставини ніколи не будуть ідеальними. Світ навколо нас хаотичний і непідконтрольний. Але те, що відбувається всередині твого розуму, твоя реакція, твій вибір діяти чи зволікати – це єдине, що справді має значення. У цьому відео ми розберемо 10 суворих стоїчних істин, які зірвуть маски з твоїх виправдань. Це не просто поради, це інструменти для реконструкції твого характеру. Я прошу тебе бути уважним до кінця, адже 10-й урок – це ключ, без якого всі інші двері залишаться зачиненими. Але спершу нам потрібно укласти угоду. Перш ніж почнеться це відео, напишіть у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу. Сьогодні я знищую свої виправдання. Я дію. Я стоїк. Напиши це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Зроби це, бо це доведено. Коли ти пишеш твердження з наміром, ти починаєш перепрограмовувати свій розум зсередини, перетворюючи думку на першу реальну дію. Зробив? А тепер почнемо. Дозволь розповісти тобі одну історію. Уяви собі мандрівника, який вирушив у далеку дорогу до міста своєї мрії. Він ішов багато днів, долаючи ліси й гори, поки не дійшов до широкої, бурхливої річки. На іншому березі виднілися вежі того самого міста, сяючи на сонці. Мета була так близько, але мандрівник зупинився. Він сів на березі, розклав багаття і почав чекати.
Повз нього проходив місцевий мудрець і запитав: «Чого ти чекаєш, друже? Твоя мета перед тобою». Мандрівник відповів: «Я чекаю, поки річка протече. Коли вода зійде і русло стане сухим, я зможу перейти на той берег, не замочивши ніг і не ризикуючи життям». Мудрець сумно посміхнувся і сказав: «Ця річка текла за тисячі років до твого народження і тектиме ще тисячі після твоєї смерті. Чекати, поки вона зупиниться, це все одно, що чекати, поки зупиниться час. Ти постарієш і помреш на цьому березі, так і не торкнувшись своєї мрії, лише тому, що боявся течії». Мандрівник подивився на воду. Він зрозумів, що річка – це не перешкода, а частина шляху. І єдиний спосіб дістатися мети – це увійти у воду, яка є зараз. Так само і ми. Ми чекаємо, поки річка життєвих проблем вичерпається. Поки ми станемо розумнішими, багатшими, впевненішими. Але життя тече безупинно. Для закріплення цієї думки давайте зануримося в 10 потужних стоїчних уроків, які допоможуть вам увійти в цю річку і кардинально змінити ваше життя на краще. Перше. Потенціал без доказів – це лише фантазія. Ми всі любимо свій потенціал. Це затишне місце. У своїй голові ти – успішний письменник, атлет, підприємець чи ідеальний батько. Там, у світі ідей, ти не можеш програти. Твій потенціал бездоганний, як мармурова брила, до якої ще не торкався різець скульптора. Але скажи мені, друже, яка користь від мармуру, якщо він так і залишиться каменем? Стоїки нагадують нам, що світ не винагороджує за те, що ти міг би зробити. Світ реагує лише на те, що ти зробив. Багато хто з нас захищає свій потенціал, боячись діяти, бо дія несе ризик недосконалості. Поки ти не почав, ти ідеальний. Як тільки ти робиш крок, ти можеш спіткнутися. І цей страх виглядати незграбним змушує нас ховатися за солодким словом «потенціал». Але, як казав Сенека, ми вчимося на прикладах, а не на словах. Твій потенціал – це лише обіцянка, яку ти ще не виконав.
Перестань пишатися тим, ким ти міг би стати. Почни пишатися тим, що ти робиш сьогодні, навіть якщо це маленькі, недосконалі кроки. Краще бути реальним, жорстким і живим, ніж ідеальним, але вигаданим. Друге. Бути зайнятим не означає рухатися вперед. Чи помічав ти, як легко заповнити свій день справами, які не мають жодного значення? Ми перевіряємо пошту, перекладаємо папери, нескінченно плануємо, складаємо списки, купуємо нові блокноти. Це створює п'янке відчуття зайнятості. Ми втомлюємося, і ця втома стає нашим алібі. Дивись, я ж працював цілий день. Але стоїцизм вчить нас розрізняти рух – motion і прогрес – progress. Уяви крісло-гойдалку. Воно постійно рухається, воно скрипить, воно вимагає енергії, щоб його розгойдувати. Але чи наближає воно тебе хоч на метр до мети? Ні. Це ілюзія діяльності. Марк Аврелій часто запитував себе, чи це щось необхідне? Більшість того, що ми робимо, це спосіб уникнути головного, складного завдання. Це продуктивна прокрастинація. Ми ховаємося в дрібницях, щоб не зустрічатися віч на віч із тим, що справді лякає і рухає нас вперед. Зупинись. Запитай себе, чи я зараз просто гойдаюся в кріслі, чи я роблю крок дорогою? Третє. Ваше минуле я не володіє вашим майбутнім. Як часто ми кажемо, я просто такий є, я недисциплінований, я сова, я завжди кидаю почате. Ми носимо ці ярлики, як старі поношені кайдани. Ми віримо, що наше вчорашнє я диктує, ким ми будемо завтра. Але це брехня, яку ми розповідаємо собі, щоб уникнути болю змін. Стоїки вчили, що кожен новий ранок – це нове життя. Твоя історія не написана чорнилом, яке неможливо стерти. Вона пишеться олівцем, і ти тримаєш гумку. Те, що ти провалився 1000 разів у минулому, не означає, що ти не можеш перемогти зараз. Змія скидає шкіру, коли та стає затісною. Вона не тягне стару шкіру за собою. Чому ж ти тягнеш свої минулі невдачі? Ти не зобов'язаний бути тією самою людиною, якою був 5 хвилин тому. Кожної миті ти робиш вибір. І цей вибір може бути новим. Не дозволяй привидам минулого керувати твоїм кораблем. Четверте. Одне рішення краще, ніж вічні роздуми.
Аналіз. Це пастка. Ми думаємо, що якщо зважимо всі за і проти, якщо прочитаємо ще одну статтю, якщо порадимося ще з кимось, то знайдемо ідеальний шлях. Але найчастіше нерішучість – це просто страх помилитися, замаскований під розсудливість. Ми стоїмо на роздоріжжі в тумані. Ми боїмося, що ліва дорога буде гіршою за праву. І поки ми стоїмо і думаємо, життя проходить повз. Стоїки знали, немає правильного чи неправильного шляху, є шлях, який ми обираємо, і те, як ми по ньому йдемо. Краще прийняти недосконале рішення і виправити курс в процесі, ніж застигнути в паралічі аналізу. Будь-яка дія краща за застій. Коли ти зволікаєш, ти віддаєш владу обставинам. Коли ти вирішуєш, ти повертаєш владу собі. Зроби вибір. Навіть якщо він буде помилковим, ти отримаєш досвід, а не порожнечу сумнівів. П'яте. Ніхто не прийде вас рятувати. Це, можливо, найболючіша, але й найбільш витверезлива істина. Десь у глибині душі в кожному з нас живе дитина, яка чекає на дорослого. Ми чекаємо наставника, який покаже шлях. Чекаємо партнера, який зробить нас щасливими. Чекаємо начальника, який помітить наш талант. Ми чекаємо на рятівника. Але поглянь навколо. Трон порожній. Ніхто не їде на білому коні. Ніхто не несе відповідальності за якість твого життя, крім тебе. Це може лякати, але водночас це дає неймовірну свободу. Якщо ніхто не прийде, це означає, що ти не мусиш нікого чекати. Тобі не потрібен дозвіл. Тобі не потрібна віза на успіх. Ти сам собі рятівник. Як тільки ти приймеш це, як тільки ти перестанеш озиратися на двері в очікуванні допомоги, ти знайдеш силу у власних руках. Ти капітан, і штурвал завжди був у тебе. Друзі, не забувайте, що в нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. А для тих, хто хоче заглибитися ще глибше, ми створили преміум-канал «Простір без реклами», де вже накопичилося десятки годин ексклюзивних випусків у форматі чистого голосу. Це контент, якого немає і не буде на Ютубі.
Приєднуйтесь до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення, спокою та фокусу. Деталі в описі під цим відео. Шосте. Знання без дії нічого не варті. Ми живемо в епоху інформаційного ожиріння. Ми споживаємо книги, подкасти, відео, як це, гігабайтами. Ми знаємо все про правильне харчування, про методи продуктивності, про психологію стосунків. Але чи змінилося наше життя? Часто навчання стає найвишуканішою формою прокрастинації. Нам здається, що поки ми вчимося, ми прогресуємо. Але стоїки, такі як Епіктет, насміхалися з тих, хто лише цитує книги. Він казав: «Не кажи мені, що ти читав. Покажи мені, ким ти став завдяки прочитаному». Уяви, що ти збираєш карти скарбів. У тебе їх сотні. Ти знаєш кожен острів, кожну стежку. Але ти жодного разу не підняв вітрила і не вийшов у море. Твої знання – мертвий вантаж, якщо вони не втілені в дію. Ти вже знаєш достатньо. Тобі не потрібен ще один курс чи ще одна книга. Тобі потрібна практика. Сьоме. Комфорт вбиває ваш дух. Сучасний світ продає нам комфорт як найвищу цінність. М'які дивани, швидка доставка, розваги в один клік. Ми прагнемо усунути будь-який дискомфорт зі свого життя. Але парадокс у тому, що чим більше ми уникаємо труднощів, тим слабшими і нещаснішими стаємо. Сенека радив час від часу практикувати добровільні злидні, спати на твердому, їсти просту їжу, носити грубий одяг. Навіщо? Щоб загартувати дух. Комфорт – це болото. Воно тепле і приємне, але воно засмоктує. У ньому неможливо бігти, неможливо рости. Ми створені для викликів. Твоє тіло потребує навантаження, щоб бути сильним. Твій розум потребує задач, щоб бути гострим. Твоя душа потребує подолання страху, щоб бути вільною. Не бійся холоду, не бійся втоми. Бійся м'якого крісла, яке робить тебе безпорадним. 8. Ми страждаємо частіше в уяві, ніж у реальності. Це одна з найвідоміших істин Сенеки, але чи справді ми її розуміємо? Згадайте ту справу, яку ви відкладали місяцями. Той дзвінок, який боялися зробити, ту розмову, якої уникали. Коли ви нарешті це зробили, чи було це так жахливо, як ви собі уявляли? Майже ніколи.
Наш розум – це драматург, який пише трагедії. Він малює найгірші сценарії – ганьбу, провал, біль. Ми переживаємо ці сценарії тисячу разів, ще до того, як вони відбудуться. Ми виснажуємо себе боротьбою з тінями. Більшість твоїх виправдань – це захист від монстрів, яких не існує. Реальна дія зазвичай проста і буденна. Страх перед дією завжди більший, ніж сама дія. Перестань жити у фільмі жахів свого власного виробництва. Подивись реальності в очі. Вона не така страшна. Дев'яте. Ви поводитеся так, ніби збираєтеся жити вічно. Мементо морі, пам'ятай про смерть. Це не похмуре нагадування, а життєствердний заклик. Найбільше наше виправдання – це слово «потім». Я зроблю це, коли вийду на пенсію, коли діти виростуть наступного літа. Ми поводимося так, ніби в нас у запасі безліч століть. Але час – це єдиний ресурс, який не можна відновити. Кожна секунда цього відео, яка минула, вже належить смерті. Ти ніколи її не повернеш. Відкладати життя – це найвища форма марнотратства. Сенека писав: поки ми відкладаємо життя, воно минає. Уяви, що сьогоднішній день – останній. Чи справді ти хотів би витратити його на страх, на лінь, на безглузді суперечки? Смерть – це найкращий мотиватор. Вона знімає все зайве і залишає лише важливе. Не живи як безсмертний. Живи як той, хто цінує мить. 10. Зовнішні події не мають влади, тільки ваші судження. І ось ми дійшли до останнього, найважливішого уроку – основа стоїцизму. Ми часто кажемо: «Мене розлютили, ця ситуація мене демотивує, у мене немає настрою через дощ». Ми віддаємо владу над своїм станом зовнішнім речам. Але Епіктет вчив, людей турбують не речі, а їхнє уявлення про них. Дощ – це просто вода з неба. Він стає поганою погодою тільки у твоїй голові. Затор на дорозі – це просто машини. Він стає проблемою тільки коли ти вирішуєш злитися. Це означає, що жодна обставина у світі не може змусити тебе прокрастинувати. Жодна людина не може змусити тебе почуватися нікчемним.
Тільки ти даєш згоду на це. Твоя сила у просторі між подією і твоєю реакцією. Саме в цьому просторі живе твоя свобода. Якщо ти опануєш цей урок, у тебе більше не залишиться виправдань. Ти зрозумієш. Перешкода – це не кінець шляху. Перешкода – це і є шлях. Поглянь на своє життя зараз. Уяви його як корабель у відкритому морі. Ти можеш скаржитися на вітер, можеш боятися хвиль, можеш ховатися в трюмі, сподіваючись, що шторм мине. А можеш стати біля штурвала. Стоїцизм не обіцяє, що море завжди буде спокійним. Він не обіцяє, що вітер завжди буде попутним. Але він дає тобі компас і силу тримати курс, незважаючи ні на що. Ти дізнався ці 10 істин. Тепер у тебе є вибір. Ти можеш закрити це відео і повернутися до звичного життя, дозволивши цим знанням розчинитися, як диму. Або ти можеш зробити крок. Хоча б один. Маленький, недосконалий, але реальний крок. Пам'ятай, друже, навіть серед найсильнішого шторму ти можеш знайти тиху гавань. І ця гавань всередині тебе. Це твоя воля, твій розум і твій характер. Не забувай підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Дякую, що був зі мною. Будь сильним, будь стоїком. І до зустрічі.